Першими в Україні заборонили феєрверки та салюти у таких містах, як Київ, Львів, Дніпропетровськ, Житомир, Харків та Кіровоград. Рішення прийняли на час проведення антитерористичної операції, зважаючи на постійну небезпеку відкритої агресії проти України, загрози проведення терористичних актів, а також через часте оголошення жалоби за загиблими українцями. У серпні табу на святкування з піротехнікою ввели у Миргороді. Полтавські активісти та громадські діячі також зверталися до міської влади із проханням ввести таку заборону.
Я вважаю, що в наш час не потрібні вони. То що у нас в країні така ситуація. Мені дуже страшно, коли стріляють вообще за вікном, і в мене дуже погані мислі зразу.
Не потрібні, потому что любой звук, который там вот в воздухе, очень негативно действует.
Така у нас ситуація, війна в країні. Нельзя так робити.
Дійсно, зараз же ж війна. Як же, що ж ми будемо празднувати, салютувати? Это же салют, это счастье, это вдохновение, это восторг. А ми ж страдаємо, ми ж мучаємося, страдаємо, ми переживаємо, не спимо ночами.
10 березня полтавський міський голова Олександр Мамай таки підписав розпорядження про тимчасову заборону використання піротехніки у Полтаві. Але феєрверки і салюти й надалі продовжують звучати у місті. Голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський, який звертався до міського голови з проханням заборонити феєрверки, говорить, видати розпорядження недостатньо. Треба суворо контролювати його виконання.
Як виконувати розпорядження, які стосуються земельних питань, орендних питань чи базарів, тобто там, де можна заробити гроші, то міській владі завжди достатньо повноважень. А якщо треба забезпечити порядок і спокій у Полтаві, то їм завжди щось бракує. Їм бракує, мабуть, відповідальності і поваги до полтавців.